Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як можна зарахувати учня до вашого закладу освіти з іншого закладу освіти, яка теж була підключена до системи «Єдина школа» за допомогою персонального коду учня. З самого початку треба розуміти, що всього цей персональний код учня я можу отримати двома шляхами. І перший шлях – це я можу звернутися до адміністратора або класного керівника того закладу освіти, з якого вибувала дитина. І той адміністратор або класний керівник натискає поле «Учні», дивиться на поле дитини, де є відмітка щодо його вибуття, да? У мене це Панфілов Олексій, натискаю на прізвище ім'я по батькові, і в особовій картці ось бачу персональний код учня. Тут можу його побачити, якісь рандомні тут позначки, так, або навпроти інформації про вибуття, ось що він вибув, довідка, яка теж мені показує персональний код учня, в тому числі в цій довідці відображається. Перший варіант – звернутися до школи і попросити там, щоб цей персональний код учня вам надали. І другий варіант – можна звернутися до батьків учня, бо у батьків в мобільних застосунках, в електронних щоденниках «Єдина школа» теж цей код можна побачити. Давайте зараз продемонструю, яким чином це відбувається там. І після входу в систему, як батьку, обираючи дитину потрібну, батьки переходять в поле «Профіль», обирають дитину, по якій потрібно цей код переглянути. Ось персональний код учня, він так і називається, натискаючи на нього, та сама інформаційна довідка та є і у батьків з певними позначками вже по певній дитині. Отже, моя задача взяти цей вже безпосередньо персональний код дитини, чи першим шляхом, чи іншим шляхом, як вже треба по вашій ситуації. Далі переходити в поле учні. І в полі учні та я натискаю в правому верхньому куті поле «Додати учня вручну». І знов в правому верхньому куті, не вводячи ще жодної інформації, зверніть увагу, я не вводив ніякої інформації, не по батьків, не по учню, не прізвищ, не імен, нічого. Я просто натискаю «Прийняти з іншої школи». Система питає: добре, ми без проблем приймемо з іншої школи, тільки введіть цей персональний код. І я копіюю свій персональний код, так як і у мене мічений, і вставляю сюди. Він має такий вигляд. У мене не внутрішньо переміщення особа, хоча це теж можна зазначити. І натискаю поле «Надіслати». Після чого система питає, та, введіть тепер, будь ласка, дату наказу, фактичну дату, номер наказу, щоб прийняти дитину до класу, да, бо її одразу треба прийняти. І, наприклад, дата наказу про прийняття хай буде у мене нуль восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Фактична дата також, наприклад, нуль восьме нуль друге дві тисячі двадцять третього року. Номер наказу нехай буде в моєму випадку двадцять три У, А Б В номер, наприклад, там так, С Або вже той номер, який буде відповідати вам. І ось, да, одразу я бачу, звідки у мене мій заклад освіти, презентаційна ЗОЖ, та з ліцею інформаційних технологій триста тридцять третього буде зачислятися ця дитина. І натискаю поле «Надіслати». І ось моя Софія Вікторівна Кавка, відповідно, з'явилася у моєму переліку. Знов, да, є тепер персональний код учня тут, та внесені вже дані, внесена якась інформація там по батькам, відповідно до вже поточної ситуації, та прийнятий до школи, одразу з'явився цей наказ, який я вводив, поточний стан. Ось вся ця історія у мене відображається на своїх місцях. Так само у мене там є особова справа, да, і я дані учня теж можу тут переглядати. І тепер в переліку учнів, да, моя Софія без проблем відображається, і я вже повністю, да, у всіх навчальних групах тепер можу її додавати відповідно до потреб. Тут я вже цей процес е, реалізую, як треба саме мені у подальшому. Ось отаким чином відбувається сам процес. Дякую за увагу. До побачення.